Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Президент Туреччини Ердоган хоче поновити зерновий коридор задля африканських країн і має намір поговорити про це з Путіним. Далі цитую турецького лідера: «Ми, Росія, Катар і Туреччина, створили потрійну солідарність. Катар підтримуватиме зерно, що надходить цим коридором на фінансовому рівні. Ми будемо переробляти його на борошно на своїх заводах, а потім відправляти до африканських країн. Ми дотримуємося цього плану», додав президент Туреччини. За даними ЗМІ, голова держави сам поїде до Москви. Інсайдер ж вказує, що Туреччина не вважає новий маршрут коридору без участі Росії прийнятним. Примітно, що ця заява пролунала одразу після візиту Ердогана до Угорщини. Орбан та президент Туреччини обмінялися символічними подарунками. Угорський прем'єр підніс жеребця аристократа, а Ердоган натомість турецький електромобіль «Ток». Щодо порядку денного, то політики обговорили ситуацію в Україні, Ізраїлі та двосторонні відносини. Додам, Туреччина і Угорщина – останні з членів НАТО, які досі не ратифікували вступ Швеції. Ердоган вже вніс необхідний проєкт у парламент, але там не поспішають з розглядом, що майже точно пов'язано з торгом Анкари зі США щодо продажу Туреччині винищувачів F-16. Долучаємо до розмови Олександру Решмеділову, політологиню. Олександра, вітаю.
Моє вітання, Оля, вітаю вас, Одеса.
Чому Ердоган знову порушив питання поновлення зернового коридору наразі?
Ну, давайте скажемо, що Україна просто відслідковує все, що пов'язано з нами або так чи інакше нас більше стосується. Насправді Україна не була ключовою темою. Якщо ми будемо говорити саме, чому була присвячена зустріч між Ердоганом і Орбаном, вона була більше пов'язана двостороннім відносинам. Ці країни посилили свою взаємодію. Раніше в них був рівень стратегічного партнерства, зараз вони його змінили на рівень розширеного стратегічного партнерства. На сьогодні ці країни мають оборот в рік біля 6 мільярдів доларів, і це достатньо значні кошти. Україні теж потрібно було б, ну, скажімо, похвалитися двосторонніми угодами з багатьма нашими партнерами, в принципі, чим ми і займаємось. І крім нас, інші країни теж ведуть свої інтереси і посилюються. Питання в іншому, що і Орбан, і Ердоган почали торги зі Сполученими Штатами і Канадою. І на кону ключове питання – це ратифікація по Швеції. Безпосередньо ці країни обидві поки притримали коней. Давайте так дещо зробимо такий каламбур з огляду на їхні дарунки один одному саме по питанню Швеції, тому що Ердоган зараз намагається виторгувати для себе F-16.
До речі, за які Україна так само стоїть в черзі, і це не один, не два винищувачі, це 40 винищувачів. І питання в іншому, що таким чином, ну я не скажу, що може бути вичерпано потужності країн-гігантів. Це не найновіша модель. Ви знаєте, що Ердоган почав, скажімо, свій фокус уваги сфокусував на F-16 після того, як він був націлений на F-35. Але через те, що він закуповував російське ППО, ви знаєте, тобто це якраз обмежило його амбітні плани, і йому довелося сфокусуватися на більш старих моделях винищувачів, але для України і це за розкіш. Давайте скажемо, з останнього, з двосторонніх і важливих зустрічей, наприклад, Норвегія, я вам нагадаю, нам обіцяла винищувачі. І, до речі, якраз Норвегія і може разом з Британією посилити морську потужність. Ми нагадую про морську коаліцію. І, до речі, саме ця коаліція і морські потужності можуть гарантувати нам безпеку Чорним морем і по зерну в тому числі. Тому Ердоган розуміє, що можуть бути конкуренти в цьому напрямку і намагається посилити якраз, він з зерновою угодою в світі асоціюється. Він намагається показати, що він не просто якийсь голуб миру, а що він рятує світову продовольчу безпеку і африканські країни позбавляє загрози голоду, яка постійно над ними нависає. Але я нагадаю, що Україна запровадила ініціативу Grain from Ukraine, і ця ініціатива була направлена на те, щоб і ми мали змогу продати зерно і врятувати країни, які постійно загрожує голод. Тобто однією покупкою можна було вирішити дві глобальні стратегічні проблеми. Так ось сама Норвегія, про яку я вже згадувала, ще наприкінці осені, ось межа осінь-зима, була велика продовольча конференція, і там було прийнято рішення виділити для України більше 21, там за різними оцінками 21-23 мільйони доларів якраз на стабілізацію нашого продовольчого, скажімо, ринку, нашого сегменту, і зерно там не в останню чергу теж присутнє. Тому я впевнена, що Ердоган просто зараз намагається виторгувати для себе якомога кращі умови. Навіть у вашій підводці було сказано, що він схоче, щоб не просто він безпеку гарантував, наприклад, а він переробляв сировину. Тобто не ми могли продавати якусь продукцію з доданою вартістю, а виключно тільки зерно, яке, до речі, на сьогоднішній день всі елеватори, всі потужності в Туреччині переповнені. Немає ніякого дефіциту, і це, скажімо, більше поки гра дипломатична, політична, геополітична з боку Ердогана.
Угу. А тут що важливо, триєдинство, про яке казав Ердоган, ну, не передбачає участь України, так здається. Є Росія, Катар і Туреччина. Яка може бути позиція щодо такої постановки питання в Україні, власне?
Олю, для початку скажу наступне, що Росія намагається різними зухвалими ідеями через вуста різних політичних лідерів, це може звучати і з вуст Орбана, і з вуст Ердогана, і будь-кого іншого, намагатися просувати свої ідеї, свою повістку. І Росія намагається витіснити Україну. Ми з ними конкуренти на зерновому ринку. Це треба розуміти. І всюди, де є домовленості України, де є контракти України, Росія хотіла би нас витіснити. Більше того, вона зухвало викрадає наше зерно, ці крадіжки не новина, видає його за своє або змішує наше зерно зі своїм і видає його за своє. І ось нещодавно, ви знаєте, сталося в морі безпосередньо там зіткнення кораблів з цим краденим зерном, тому вони намагаються його збувати, і їм для цього потрібен додатковий патронат. Те, що вони хочуть якимось чином поновити перемовини, єдине, що зверніть увагу, якщо раніше Ердоган більше був зосереджений все одно на співпраці з ООН, він сам літав на поля Генасамблеї, просував цю ідею, пан Гутерреш активно так само давав свої гарантії, і це умовно йшло як, давайте така, вирішення глобальної кризи. Чому я кажу? Усунення з порядку денного загрози голоду, да, і продовольчої, скажімо, кризи. То тут більше схоже на локальні інтереси вже Туреччини, Катару, Російської Федерації тощо. Але з іншої сторони, я теж не хочу, як в нас прийнято іноді вішати ярлики і на Орбана, і на Ердогана, що це все друзі Путіна, виключно. Це люди, які вміють грати в велику геополітичну гру, вони не новачки на цій шахівниці, вони відстоюють власні інтереси. Ердоган в першу чергу хоче показати зиски для Туреччини. Я їх продемонструвала вже в попередніх тезах. З іншої сторони, Ердоган може бути нам теж корисний. Так, в якихось моментах ми з ними конкуруємо, в якихось ми можемо бути партнерами. Нам нікуди не діватися все одно з питання, наприклад, нашої натівської співпраці. Якщо я недаремно показую кейс Швеції, може там потім через кому згодом буде і Фінляндія, питання по Україні стане. Байдену і Зеленському задавали питання про НАТО наступного року. Нагадую, 75-й ювілейний буде саміт в Сполучених Штатах Америці. Треба буде головувати і щось демонструвати, якісь досягнення. Не виключено, що Україна може бути в порядку денному і все може впиратися в позицію Ердогана і в позицію Орбана. Треба вже розуміти, як домовлятися. І я не виключаю, що це вже почалися перемовини. Великі, великі торги. Зрозуміло, що кажуть, що це торги із Штатами, і з Канадою, але ми розуміємо, що Ердоган тиждень тому розмовляв з Байденом. Чи буде в Ердогана зустріч з Путіним, чи це буде тільки телефонні якісь контакти, відеозв'язки, ми поки не знаємо. Але він намагається в порядок денний прикрити, умовно, це поки зерновими ідеями, що умовно вирішуються загальні великі проблеми. А потім будуть просувати можливість певних перемовин, можливо, ще додаткових. Давайте, можливо, не просто прямі перемовини і підштовхувати, наприклад, сідати за стіл перемовин. Там можуть бути, наприклад, розширення палітри якихось товарів, які можна перевозити. Ну, не зерном же ж єдиним живемо. Вибачте, є металургія, є інші аспекти. І тут Україна знайшла альтернативні шляхи. І зрозуміло, що це багатьом не подобається. Ми же все одно не стоїмо на місці, зерно вивозиться. Є, я ж кажу, ініціативи. Наприклад, Британія і Норвегія на 10 років підписують ці домовленості, меморандум. А це означає, що це великі стратегічні плани. І зрозуміло, що коли на кону такі великі так звані розпаси, хтось хоче для себе урвати найцікавіший куш. І тут ні Орбана, ні Ердогана вчити не треба. Вони свої урвуть. Ми минулого тижня якраз з вами обговорювали безпосередньо, яку гру зіграв Орбан, яку грає, але добре, от ми казали, наприклад, не прийнято 12-й пакет санкцій, але його прийняли, домовилися в цьому питанні. І Орбан буде вибивати своє фінансування, і не тільки ковідне, і не тільки додаткові, всі свої отримують. На кону великі гроші і велика серйозна гра. Україна добре, щоб сиділа за столом перемовин, а не без нас вирішували наші питання.
Ну от до цього йшлося. Поки що так виходить, що не дуже ця трійка налаштована говорити з Україною і саджати її за один стіл переговорів. Ну, принаймні, це виходить зі слів Ердогана. Він має, за словами турецьких мас-медіа, сам поїхати до Путіна. Ми пам'ятаємо, що ця розмова про можливе поновлення зернового коридору з вуст Ердогана вже лунала. І тоді йшлося про те, що Путін приїде до Туреччини. Тепер все навпаки. На що це може вказувати? Чи важливо це? І оця така продуктова тематика, вона просто зараз в інформаційному полі рухається. Ердоган хоче говорити про зерно, а Росія дуже воліє турецьких яєць.
Давайте декілька моментів. Зиски Туреччини, ми розуміємо, це переробка безпосередньо зерна, вони будуть отримати додану вартість і наповнювати свою казну. А Україна буде продавати, якщо, наприклад, все-таки ця угода якось запрацювала, найбіднішим країнам найдешевше зерно. Тобто ми зрозуміло, що нам потрібно шукати шляхи наповнення власного бюджету, але там не такі великі зиски. Тому ми і шукаємо альтернативні шляхи. Питання в іншому, що всі шляхи одночасно можуть за різних обставин блокуватися. Ми окремо можемо поговорити про ситуацію на агроринку, пов'язану з нашими суходолом, так і нашими безпосередньо кордонами. Ситуація з Польщею тільки наростає. Чи буде стабільною ситуація, наприклад, там з Румунією, Молдовою? Ну, будемо сподіватися, що ці треки не з'являться, але я просто нагадую, що ще не так давно ми з вами обговорювали кризу і по соняшнику, так, по насінню і інші аспекти. Це періодично може з'являтися. Головне, щоб не одночасно. Тому сподіваюся, що якщо будуть говорити про якісь додаткові домовленості, перше, це буде вигідно Україні. Зараз Україна не є ініціатором цих домовленостей. Чому їх просуває Ердоган? Він поки просуває, перше, власні інтереси, друге, він намагається сідати за стіл переговорів з Путіним. Ну, не так багато гравців світових, які на випередки біжуть тиснути йому руку і сідати за стіл. Так і з'являються, ну, наприклад, кейс з тими ж саудітами, так, Саудівська Аравія, вона показала, що іноді відбуваються неочікувані зустрічі, перемовини тощо. Але загалом Путін все одно знаходиться в світовій ізоляції. З ким він домовиться, з ким він буде грати, і хто буде його партнерами, а хто буде ситуативно йому там десь підігрувати, щоб своє отримати. До кінця ми не можемо сказати, що, наприклад, і Орбан, і Ердоган, вони в команді Путіна. Їм іноді вигідно щось отримати. Це може бути енергетичні аспекти, це може бути атомна енергетика, це можуть бути додаткові якісь фінансування тощо. Але і Ердоган, і Орбан добре розуміють, що з Європою грати набагато цікавіше. Згадайте розмови про те, що Туреччину можуть все-таки умовно там з часом запросити до Європейського Союзу. Це питання поки відклалося, але ми ж розуміємо, що це може бути розіграно, наприклад, ми приймемо Швецію, ми не будемо потім якісь там палки в колеса ставити Фінляндії, а ви давайте нашу інтеграцію підтримайте. Тобто на кону не тільки F-16, щоб всі розуміли, не тільки гроші, там великі інтеграційні питання. Проте згадайте риторику, якою погрожував Ердоган з приводу і великих релігійних війн, так, і на яку сторону він може стати. Тобто його так само розуміють не тільки як партнера, але й потенційну загрозу. Саме тому дуже обережно ведуться всі перемовини, і він так само розуміє, на що дотискати.
Угу. Ну і наостанок все ж таки про подарунки окремо хочу спитати від Орбана Ердогану і від Ердогана Орбану. Ну, знаєте, от вибір Орбана з таким присмаком феодальності трішечки. Не пам'ятаю, коли востаннє в Європі хтось комусь дарував коней. Тут щось можемо розуміти з цих дарунків? Є якийсь символізм прихований у цьому? Чи ну просто подарунки та й все годі?
Ну, хотіла пожартуватися, що все змішалося, коні, люди, але насправді якраз зараз в геополітиці приблизно так і відбувається. Подарунки можуть бути, символізми можуть бути. Насправді і Орбан, і Ердоган – це такі старі політики старої формації, які є певною константою в своїх країнах, в регіоні, то що їх умовно винести за дужки не вдасться. Питання в іншому, як з ними домовлятися і які дарунки їм треба підносити, щоб вони були більш лояльні і з ними співпрацювати в своїх інтересах. Я не думаю, що треба дублювати ці дарунки, умовно, нікому не потрібен ще один електромобіль або ще один кінь. Питання в іншому, що до кожного лідера можна знайти свій підхід, свій ключ. І для України, і для нашого успіху важливо знаходити ці ключі. Ось, наприклад, ситуація з такою формулою, коли запропонував Шольц чи не запропонував Шольц вийти Орбану, наприклад, і умовно і обличчя зберегти, і не заважати. Це було цікавим нововведенням. Чи буде це використано надалі, не знаю. Але можна припустити, ну дай Боже, щоб на саміті НАТО, ну якщо, наприклад, буде там хтось проти, щоб вони просто тихенько вийшли. Але я нагадаю, що Туреччина, до речі, заявляла, що вона не буде заважати Україні, навіть підтримує наші євроатлантичні спрямування. Для нас така підтримка і таке партнерство дуже важливе. Тому цікаво подивитися на співпрацю і дотики України з Туреччиною, тому що в нас періодично, поки ми не зустрічаємося і є певний вакуум, то Ердоган так рухається в бік друзів Путіна. Як тільки зустрічаються і є зрушення, ну згадайте, азовців повернули, якісь ще моменти. <clears throat> Тут Ердоган кращий друг, розумієте? Тому для нас важливо, щоб продовжувалося партнерство і в оборонній галузі, і ми були більше реально партнерами, ніж конкурентами. Тому що якщо ми будемо просто вести перемовини про одне і те саме, то, перепрошую, якщо, наприклад, Ердоган отримає винищувачі, а ми ні, нас це точно не буде для нас радісною новиною. Тому загалом будемо дивитися, наскільки ми можемо розраховувати на підтримку, і друге, не будемо бачити додаткові, палки в колеса від цих країн, тому що від їхнього рішення може залежати наша інтеграція. Для нас це безпекова складова.
Дякую, Олександре, за включення. Олександра Решмеділова, політологиня, була гостею цієї лайв-студії. Обговорювали заяву Ердогана про поновлення зернового коридору. Я лише тут додам останні дані від віце-прем'єр-міністра України Олександра Кубракова. Українським коридором у Чорному морі експортовано 10 мільйонів тонн вантажів. Це, власне, той самий альтернативний коридор, який виник з умови того, що зерновий насильницьким шляхом Росія попросту припинила ракетними ударами. За словами Кубракова, 302 судна експортували продукцію українських аграріїв І та інші вантажі до 24 країн світу. За 4 місяці роботи коридору була розширена номенклатура вантажів і розпочато їхній експорт. Попри систематичні атаки Росії на портову інфраструктуру, український коридор працює з моменту запуску порта Великої Одеси. Прийняли 337 нових суден під завантаження. Ще 79 готуються прийняти найближчим часом. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе, бережіть рідних і залишайтеся сьомим.